Знаєте, я доволі доросла людина вже, маю багатий досвід і точку зору з кожного питання майже. Правила, по яким я намагаюсь жити. По-перше, йди до своєї мрії. По-друге, цінуй людей, яким ти не байдужий. І по-третє, ніколи не бухай зі стрьомними тіпами. Тепер для мене, коли я знайомлюсь з новою людиною, дуже важливий факт. Споживає людина алкоголь чи ні. І якщо вона алкоголь не споживає, я взагалі намагаюся зрозуміти, по якій причині вона цього не робить. Причини бувають різні. Хтось може зожник, чи має якісь фізичні протипоказання. Але головне для мене те, щоб людина не вживала алкоголь, тому що до неї приходить білка. Колись у мене був колега. Зва... Давайте уявимо, що його звуть Валера. Я нічого не маю проти цього імені, просто для цієї історії воно гарно дуже підходить. Так от, Валера – це міцний лисий тіп, який займався боксом, тайським боксом і ще цілою купою різних боксів. Тому він виглядає приблизно так. Коротше кажучи, Валера – це суміш Стетхема з Лис... і Лисого із Бразерс. Він теж брутальний і теж працював на купі професій, в яких ніхуя не шарить. Але була у Валери одна особливість – він взагалі не пив. Тому я одного разу його запитую, так а чому ти не п'єш? І він мені відповідає щось типу, мені не подобається алкоголь, тому що це не смачно. Доволі дивна відповідь, як на мене. Можна подумати, всі глушать водяру, тому що це пиздець як смачно. Але на той момент я подумав, ну добре. Якось ми вирішили з Валерою піти на концерт Кургана і Агрегата. Так. Ми були впевнені, що це буде дуже весело і глибоко філософське. І перед концертом Валера мені каже, треба бухнуть. Так буде дешевше.
А я його запитую, так ти ж ніби не п'єш. На що він мені відповідає? Сьогодні я починаю нове життя. Тож перед концертом я зі своєю дівчиною та пляшкою текіли пішов до Валери додому, щоб трошки заправитись. Валера приглас... пригласив нас, запросив, запросив нас до себе додому у свій, як він його називав, холостяцький лофт. В двох словах про холостяцький лофт. В розумінні Валерчика холостяцький лофт – це стара зйомна квартира, де нема ніхуя. Але Валерчик всіх переконував, що це стиль такий просто. Все було чудово, все плавно йшло до моменту виклику таксі, щоб їхати на концерт. Але все змінила лише одна фраза, після якої все пішло не по плану. І я впевнений, що кожен вас хоч раз у житті чув цю фразу. Валера сказав, може візьмемо ще? Все відбулося дуже швидко, і через десять хвилин Валерчик вже стояв в своєму лофті, захеканий, з пляшкою текіли в руках. Він сказав, обожнюю акції в А Т Б. Там сьогодні текіла майже за ціною живчика. Ми з моєю дівчиною переглянулись. Текіла за ціною живчика? Що може піти не так? Е, Тож ми приїхали на концерт. В якийсь момент моя дівчина пішла до вбиральні, Валерчик пішов на бар, а я пішов дивитись концерт. І ось я бачу, як двоє охоронців виводять когось під руки з залу. І я подумав, блін, п'ятнадцять хвилин концерту. Що ця людина натворила? Звісно, я придивився краще і побачив, це ж мій дорогий друг Валера. Я швидко підійшов до охоронців і дуже ввічливо запитав. Шановні панове, дозвольте поцікавитись, а куди ви ведете мого дорогого друга Валеру? На що один із охоронців так само ввічливо відповів мені. Цей придурок кинув бокал з пінаколадою в натовп. І зараз він получить пизди.
І додав, напевно, щоб трошки мене збадьорити. Зараз і ти пизди получиш. І тут я подумав, Валерчик жбурнув в натовп бокал з пінаколадою? Чому? Де Валерчик і де пінаколада? Може, він не знайшов там текілу за тебе? А може, він взагалі позичив цей коктейль типу «Вибачте, я це у вас позичу». На! Я дипломатично намагав вирішити конфлікт. Я говорив щось типу «Панове, ми хочемо вирішити це непорозуміння. Ми дуже вибачаємося і якнайшвидше покинемо це прекрасне місце». Валерчик, звісно, зі свого боку також допомагав мені своїми дипломатичними фразами. Та пішли ви нахуй! Я вас зараз всіх порішу. Я вже думав, що нас зараз викинуть через вхідні двері їбалом в асфальт. Але, на щастя, моїх переговорних здібностей вистачило, щоб ми вийшли звідти навіть не побиті. Але в цій історії ми забули про мою дівчину. Вона пішла до вбиральні, коли все було добре, а повернулася, коли для нас уже все закінчилось. Побачила мене в коридорі з двома здоровенними охоронцями. Я бігав навколо них зі своїм «панове, давайте вирішимо». І Валерчика, який допомагав мене своїм «пішли ви нахуй, я вас зараз всіх порішу». Це, напевно, був найшвидший концерт в її житті. На цьому ви, напевно, думаєте, що це кінець історії. А ні. Ми викликали таксі, я з Валерчиком сів на заднє сидіння, моя дівчина на переднє. І в таксі Валерчик запропонував мені дуже цікаву гру. І в мене чомусь не вистачило здорового глузду від неї відмовитись. Це було змагання, хто кого сильніше в'їбе. Спереду просто охуєвший таксіст наїжджав на мою дівчину словами «Що це вони роблять? Я вас зараз висажу». Моя дівчина не менш охуїла. І тому вона відповідала таксисту: «Знаєте, я вже висадилась, тому можете мене висадити де завгодно».
А на задньому сидінні ми з Валерчиком розважались як могли. Я впевнений, що збоку це виглядало не менш епічно, ніж поєдинок Тайсона з Холіфілдом. В мене ніколи не було такої жаги до перемоги. Наступне, що я пам'ятаю, дев'ять нуль п'ять ранку, лофт Валерчика. І я прокидаюсь від жахливого звуку сирени, який стояв у Валерчика на будильнику. На мені чогось немає однієї шкарпетки, і вся моя біла футболка в крові. Перше, про що я подумав на той момент – бляха. Напевно, я програв Валерчику. Але завдяки цій пригоді я зробив для себе дуже важливий висновок. Завжди відносься з підозрою до типів, які кажуть, мені не подобається алкоголь, тому що це не смачно.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.